4 смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Овочі охололи, всипаємо їх у миску. Додаємо 200 г тертого плавленого сиру та пару ложок домашнього майонезу. Все ретельно розмішуємо. Пора складати торт. На печіночний млинець, який ми виклали на тарілку, насипаємо столову ложку з гіркою начинки і гарно розрівнюємо її поверхню. Не залишайте пустих місць навіть з боків. Так робимо зі всіма млинцями. Ретельно промащуємо їх начинкою. Намагайтеся розділяти її так, щоб вистачило на всі млинці. Начинки вистачило на 15 млинців.